Вітаю, друзі! Гарного часу доби! Продовжуємо наші зараз роздуми на тему, як ми дивимося на себе скрізь призму Слова Божого. Христос благословляє кожного, Дух Господа Бога на кожному. Тому я сьогодні одразу починаю пірнати Слово Боже. І Христос сказав, ми зараз заходимо в Євангеліє від Івана, це сьомий розділ з тридцять сьомого віршу. Якщо хтось хоче пити, нехай приходить до мене і п'є. І хто вірить у мене, як каже Писання, у того із серця потечуть ріки води живої. Вода, ріка, потік, потік життя із вашого серця починає текти. І Господь сказав, хто хоче прийти до мене, нехай п'є, і нехай із вашого серця будуть текти ріки води живої. Нехай це потік життя, нехай це потік слова, що Господь говорить про кожного з нас. Я зараз звертаюся до свідомих людей, які називають себе віруючими, які називають себе християнинами, які говорять, що я той, хто може прийти. І як говорить Писання, пригніченому духу дати хвалу. І я зараз хочу проголосити істину. Як сказав пророк Ісая, просто зараз, разом зі мною скажи: Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене, Господь помазав тебе, Господь помазав мене. Він послав мене, щоб принести благу вістку убогим, лікувати скрушених серцем, проголосити невольникам свободу і ув'язненим відкрити очі. Це не фізичні відкриті очі, це духовні відкриті очі. Це показати, що Господь царює, Він незмінний, Його слово стоїть, Його словом створені віки, земля, все, що наповняється з вами. І я зараз розкажу вам коротеньку історію з мого буденного життя, яке відбулося на цьому тижні. Ми з командою щотижня ходимо в лікарню, в госпіталі, ми приходимо до військовополонених, військовослужбовців, які отримали поранення. І так само ми можемо просто зайти в палату, де є просто люди, які лежать в даний момент в лікарні. І була жінка, в якої є проблема. І, знаєте, моє серце, як оця ріка води живої, почала текти. І сказала, послухайте, не дивіться своїми фізичними очима, що відбувається зараз навколо тебе. Да, обставини тиснуть, да, можливо, щось говорить не так, але почни проголошувати. Ми почали разом молитися, ми почали разом проголошувати слово. З мого серця одразу з'явилися місця із Писання. Я кажу, що все буде гаразд, Господь тримає. Я кажу, не бійся, тільки віруй. Довіряй свою ситуацію, довіряй свого сина в руках, в руки Бога. І Господь все зробить, все відновить. Поряд Була ще одна жінка, дуже сильно в неї був кашель. І знаєте, я ні на мить не, не засумнівалася. Я просто проголосила істину Слова Божого. Я сказала всякому кашлю, всякій хворобі, всякій немічі залишити це тіло. І далі, скільки ми говорили, кашель цієї жінки, він почав утухати, утухати, і він зменшився. Знаєте, ми ті, хто проголошуємо істину. Ми ті, хто говоримо, що з нашого нутра, з нашого серця течуть ріки води живої. Але вони не потечуть, мої дорогі, просто від того, що ми так з вами захотіли. Вони потечуть, як сказав Ісус, хто хоче пити, нехай приходить до мене і п'є. Пийте Слово Боже, пийте істину, пийте Його свідомо, те, що Господь пообіцяв тобі. І просто скажи, я та, я просто зараз хочу проголосити і сказати, я та, яка приходжу, і темрява тікає. Просто зараз скажи, я той, коли я приходжу, зло тікає. Я приходжу, і завжди приходить перемога, і приходить радість. Я приходжу, і приходять е, різні відповіді. Я проганяю хворобу, я проганяю бідність. В ім'я Ісуса я є той, хто Бог говорить, хто я є. Почніть казати, я помазаний, я сильний. Моє серце наповнено Твоїм словом. Я можу пророкувати в життя інших людей. Почніть вставати, піднімайтеся, сини Бога живого. Нехай з вашого серця будуть текти ріки води живої. І те, що написано в Святому Письмі, що написано в Євангелії, це пряма мова Ісуса Христа. Він пообіцяв нам, що віруючим в Його ім'я будуть супроводжувати такі знамення. Ви будете класти руки на хворих, вони будуть зцілюватися. Ви будете говорити іншими мовами, ви будете проганяти демонів і хворобу, і вони будуть вам підкорятися в ім'я Ісуса Христа, тому що так пообіцяв Господь. Ви будете воскрешати мертвих, ви будете полонених витягувати із в'язниці, духовної в'язниці, можливо, із, із фізичної. Чула багато прикладів, як хтось сказав, я помолився, і суд виправдав. І це правда, тому що це належить Божим дітям. Я хочу утвердити вас сьогодні в цьому слові. Почніть продовжувати дивитися на себе скрізь призму Слова Божого. Почніть брати Слово, беріть одне, два місця із Писання, не треба багато. І наповняйте себе. І скажіть, Боже мій, моє серце наповнено Твоїм Словом. Господь мій, Ти той, який наповняєш мене силу, наповняєш мене енергію, Ти той, який тримаєш мене за руку, Ти той, який не даєш мені впасти, Ти той, який благословляєш мій рід в ім'я Ісуса Христа. І в продовженні, що сказав пророк Ісая, тут написано, що ми з вами ті, хто проголошуємо рік Господнього благовоління, день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених. Ми з вами ті, хто можемо прийти із Словом Господа, як ріки води живої, потішити всіх засмучених, звеселити засмучених Сіону, звеселити засмучених України, замість попелу дати їм вінець, Єлей веселощів замість жалобної одежі. Не плакайте, не плачте, не ридайте, а почніть веселитися. Хвалу замість пригніченого духа. Я говорю, нехай всякий пригнічений дух, який зараз тебе турбує, нехай просто піде від вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай почніть славити, включайте хвалу, співайте, проголошуйте істину Слова Божого, і воно буде діяти в вашому житті. І зватимуть їх, а я кажу, і зватимуть вас дубами справедливості, посадкою Господа на Його славу. Нехай слава Господа проявляється в вашому житті, нехай сила Бога проявляється в вашій сім'ї, нехай світло випромінюється там, де ви є, нехай приходить радість, відповідь, перемога і щастя. Отець, я молюся разом з кожним, хто зараз чує мене. Ми молимося і кажемо: Господь, нехай Твоє світло перемоги прийде в кожну ситуацію, в наш дім, в наші сім'ї, в наші обставини, в наші тіла, в наші фінанси. Нехай прославишся Ти, Отець. Ми будемо віддавати всю славу тільки Тобі, тому що Ти достойний прийняти силу, славу і честь. І нехай ріки води живої потечуть із вашого серця. Я благословляю вас. Гарного дня і до зустрічі. Па-па.